Так, приїхали, значить, ми додому. Тільки зайшли. О, думаю, зараз швидко розпакую дівчат, а тут уже митниця сидить.
Ouais, je vais t'avancer.
Контур, да? Все, надоїло. Так що можемо працювати. Так, такий митник хоче нам допомогти роздивитися, що тут таке. Покажу, скільки місця зайняло. Брала, пуста вона їхала, ну там, знаєте, така одна футболка для ванни помитися, покраситься і все. А так вона пуста їхала. А? Джонс, давай будеш вставати, бо нам треба з дівчатами подивитися, що я привезла цікавого. Тебе не взяли, так ти тепер вирішив сам покататись. Джонс, давай. Я буду відкривати. М? Оп! Містер Джонс. Опля. Так, зараз зніму його і підемо далі дивитися. Так, ось ця частина, вона повністю була для орхідей. Оп. А, бачу вже кое-що розпалося, розгулялося. Тут є, тут так. Тут ось отак. А, це тут випало звідси. Тут також є. Там. Тут квіточка. Щоб ви розуміли, я також брала орхідеї і моєї подруги. І там ще одна подруга заказала, але їй тільки знайшла щось цікаве, одну орхідею. І тут ось так. Таку нам сумочку дали. А це лізе, а це лізе тут. І саме цікаве це ось тут. Я її замотала як могла. Мої штани. Ось така фласочка. Так, покажу.
Одна і інша. Бистренько, це така куча. Зараз ми з вами її роздивимося, як треба. Вже детальніше. Ось таку кучу я привезла. <laughs> Так, ну що, виставила я тут всі мої новиночки, що я привезла з собою. Швиденько покажу вам оці фласочки, тому що ось ця це Оліна подруга, о, подруги Олі. Вона собі взяла, і я вже мотаю сьогодні, бо завтра хочу відправити їй посилку, бо я привезла також її орхідеї з собою. А собі я взяла ось таку фласку. Добре, що Оля добре говорить по-англійському, <laughs> і вона виторгувала нам, бо вони не із дешевих були ці фласки. Ну, трошки нам жіночка вступила. Ну, така, хочу сказати вам, жіночка, ну, вміє торгувати. Довго ми її уламували, довго вона нам і так, і сяк, і туди-сюди. Ну, Оля спокійно, ну ні, то й ні, ну ні, то й ні. Так, ну, давайте підемо, кого ще взяла. Отакого порпакса. Всі фото я вам вставлю. Ось тут вибирала найкрасивішу, давно мені хотілося. В принципі, він такий гарненький, живенький. Три нових зростики або квітоносики, подивимося. І там щось жевріє, випускається. Ну, в общем, це моя любов. Це піде в орхідаріум. Також взяла ось таку шилошисту. Шилошиста Паріші. У мене була, ну вона менша була і, ну, якби, дуже швидко висохла. Ну, манюнька була, наполовину така, ну, на отакій, да, мабуть, оце на отакій цій. Недавно, мабуть, її туди підсадили. Ну, в общем, не витягнула вона. А тут боялася, чи зламаються квітоноси, чи ні. Ну, поки що ні, все добре. Надіюсь, що вони розвинуться і порадують нас своїм квітінням. Така гарна, гарна кучерява така павутинка. Так на неї мої діти кажуть: о, павутинка скоро буде квітнути. Ну, воно похоже. Ви знаєте, шилошиста, якщо видає отут всередині маленькі листочки, значить, щось їй не подобається в її вирощуванні. Так, ну, підемо далі.
Цю трошки відставимо подальше. Хочу покажу ще раз, які вони тут. Гарні фласочки, дуже гарні такі. Були також шилеріанки там фласка. Ну, думала, думала, але все ж таки дорого. Дві я, ну, ні, це вперше я беру, подивлюся, як буде. А може, мені сподобається, потім буду їх брати частіше. Це такі. Так, потім ось такі взяла два малючки, я їх ще не витягувала, бо вони розсипались. Це ось така назва. Тільки посаджені, це саркохілус, він такий помаранчевий. Я їх взяла два, продублювала, вони недорого були, тільки по 10 євро. Так от, продублювала, бо вони маленькі, хоча корінчики, бачите, пішли в зріст. Посаджу їх разом, щоб вони швидше росли. Так, потім, тут я їх вже поставила, понапувалися вони, дивлюся, корінці є. Це ось такий трихосентрум. У мене вже один є, а це зовсім інший, така фіолетова в нього губочка. Подивлюся. Ну, корінці в нього, подивлюся, як я його саджати буду, може на блок, бо якісь корінці, вони всі вверх ідуть. Ну, це напоїла їх, може вони більш такі гнучкі будуть, буду саджати. Подивимося, як вони себе поведуть. Так, ще один дуже-дуже давно я заглядаюсь на оцей епідендрум. Медуза. Дуже шикарно квітне у Світлани Вайсгейбер. І все, я облизувалась, облизувалась, ніде я її не бачила. І ось знайшла таку манюньку. Ну, пам'ятаєте, я була на третій день виставки, то це вже, як то кажуть, кращі з худших були. Ну, в принципі, тут два таких гарних зростика. Його я точно буду саджати на, ой, забула, як називається, на спеціальний блок. Такі палки мелкі, такі, як туди буду саджати. Ну, в общем, подивлюсь, надіюсь, що він прийметься. Тут навіть манюнька є, ну, з маленького ростика не знаю, що буде. Оце таку красуньку. Так, також ще одна. У мене мої підсохли, бо коли ми були на канікулах, у нас тут вибило світло і 5 днів не було ні бромінізації, ні отоплення в хаті. То от хто дуже стресунув за ці 5 днів, так це дракули. Вони зовсім мінімального просушування не люблять. Вона тут, я її пересаджу в інший горшочок, бо вона тут уже і хилитається, і все тут заросше. Ну, дуже мені сподобалось. <laughs> Вибирали з Олею. Така вона гарненька, гарненька.
Так, ще одна красуня. Також вибирала, вибирала. Якщо ви дивилися мій огляд, там оцих ондонтоглосумів різні вони були. Ну, стояли, не продавалися, а стояли. І ось цього такого коричневого я взяла. Також кращий із худших, у нього тут новий зріст пішов. Також я його вже трошки замочила, він отак з імхом і був. Ну, наче корінчики є, все добре, але дуже молоденький. Я так думаю, йому десь років 2 до квітіння, до гарного квітіння. Може, якусь щось і видасть, але гарне квітіння, то ще йому зростати та зростати. Ось такий кущик. Ну, і як же без фаленопсисів? Взяла ось такий фаленопсис, їх тільки було два, то один взяла Оля, а один я взяла. Трошки він, звісно, під, ну як, дві квіточки воно злетіли, але дуже гарненький такий, мені подобається, крупненький він. Просто підм'ятий, але він дуже крупненький такий пелорчик. А потім я бачила, ну, вони в виставці участвували, там ціла корзина була. Ну, оттуда ж ти ж не забереш. Такий. Він, в принципі, йде майже бігліпом у нього губа. Ну, дуже такий контрастний, красивий. Ну, і ось ви побачили ще одну красуню. Взяла Оля, взяла я і також взяла своїй орхоподрузі Людмилі. Ось таку красуньку. Ось так вона називається. Так, Мікі Пінк Ап Анжель. Гарні кущики, що там, що там. Ну, це була мокренька, звісно. Це сухіша, гарненький кущик такий. І ось така квіточка. Дуже гарна. Ну, в принципі, я туди їхала не іменно по фаленопсисі. От Оля, вона тільки по фаленопсисам. А мені хотілося таке щось та не таке. Я там дивилася, боже, давним-давно мені хотілося софронітіса жовтого. І ми так прогулюємось, прогулюємось. Тут Оля каже: ось дивися, тут софронітіс є, жовтенький, з квіточками. Я ж така підбігла, боже, дійсно, такий софронітіс гарненький кущик. Ну, ми знаємо софронітіс, ось, да.
Такі дуже, вони маленькі, невеличкі, але кущик гарненький, туди-сюди почала вибирати, а тоді ж додивилася. Стартова ціна 350, самий дешевий був 350 євро. Ну, думаю, ні, ну куди, ну куди ти? Ти що, я, звісно, любитель орхідей, але не за всю ціну світу. А тут ось прям, ну, були різні. От у цієї жіночки, де ми брали фласки, ми зразу пробіглися. Ну, в самому початку була дуже гарна така азіатська, крупна, там була в батьках ця гігантея. Ну, дуже красива квітла, 60 євро. Ну, так як ми тільки зайшли на цю виставку, кажу, ну ладно, пройдемось, може, я пізніше підійду. А пізніше підійшла, забрали. Хоча 60 євро я все ж таки подумала, кажу, ну, якщо нічого такого вам не знайду, то я її візьму. Ну, хтось взяв вмісто мене. Дуже-дуже мені сподобалась ця виставка. Подумаю ще раз поїхати, але вже буду їхати на відкриття, на саме, щоб було більше якби різноманіття. Дуже я шукаю жовтий психопсис. Може, колись знайду. І головне, на таке велике шоу, на таку велику виставку треба їхати із доповненням совісті. Таким доповненням в мене була Оля, тому що, <laughs> ну, я вже писала одній орхоподрузі: Боже, добре, що Оля була зі мною, тому що я б дендробіумів опять нахваталася. Там такі гарненькі були, ходила, облизувалася, а мені <laughs> Оля оттуда витягувала, казала: ти же знаєш, вони у тебе не йдуть. Я знаю, що вони в мене не йдуть. Ну, які ж гарненькі, ну які ж, ну все одно хочеться. І катлеї, так само і катлеї. Тут уже моя персональна совість каже, ходила, я облизувалась, облизувалася, а совість мені каже, ну ти ж вже одну взяла на тій неділі. Доведи до ума, якщо що, по осені, якщо впораєшся, все буде добре, по осені можеш собі ще дозволити. Ну, отак я конкурувала зі своєю совістю. Також дуже багато було лікаст, ну ні жодну не взяла по тій причині, що вони були дорогі. А коли подивитися, кущики були маленькі, дуже засушені. На одному стенді навіть продавали з уцінкою. Ну, там, як вам сказати, це, по-перше, лікаста, коли вона дуже здуває бульби, її відновити дуже-дуже тяжко і купувати, навіть якщо по оцінці це десь було 30 євро, десь так, по-моєму.
І не факт, що ти її витягнеш, тому що якщо все добре, вони зовсім не капризні, але якщо щось не так, то їх витягнути, якби, щоб вони добре росли, це дуже-дуже довго і марна трата часу, скажімо так, тому що все одно зможеш потім купити щось гарніше. Ну, оце такий невеличкий екскурс, мої враження про цю виставку, про те, що є. І я ж кажу, я була на третій день, вже, мабуть, що краще вже розібрали. Ну і все одно вважаю, що був дуже гарний там асортимент. Дуже гарно все було виставлено. Єдине, що б я їм, якби, що мені не сподобалось, ну це не тільки ця виставка, а виставки в основному, коли вони роблять отакі плейлисти, такі виставки, якби композиції великі, красиві. Освітлення, ну, від слова зовсім дуже погане освітлення, дуже темне. І тому вживу ти можеш роздивитися, а коли робити фото або відео, то, звісно, ну, негарно, негарно, вони в темноті, вони якось так виборочно їх освітлюють. Оце єдине, що мені не сподобалось. Ну, не тільки на цій, на цій дуже видно було, але й інші такі виставки, от що не вистачає. Я розумію, що електрика зараз дорога, але можна було якось по-іншому зробити зверху, чи, ну, не знаю, от, як то кажуть, ти ж сама не робиш, що ти критикуєш. Ну, як відвідувач, трошки мене це надпрягло. Ну, а поки що буду устатковувати цих дівчат. Це мій вибір. Може, кому хтось би сказав, та, я б їх зовсім не взяла, але це мій вибір, у кожного свій вкус. І я ж кажу, я їхала, в принципі, по іншій орхідеї. Може, для когось вони якісь невибагливі, невиразні, але мені дуже сподобалося, я дуже рада, що я їх взяла. Ну, а я з вами буду прощатись. Гарного всім дня, всім пока-пока.